Бойовики фактично впритул наблизились до Дебальцевого. Крім того, угруповання терористичних підрозділів українські розвідники зафіксували зараз на напрямку Ясинувата-Дебальцеве. Загалом за минулу добу бойовики 14 разів обстрілювали передові блокпости українського війська. Руслан Ярмолюк наразі ризиковано перебуває біля Донецького аеропорту. Ось його репортаж.
Одна рука на кермі, друга на автоматі. На Донецьке летовище дорога крізь хащі, її хлопці називають дорогою везіння.
Неделю назад здесь расстреляли машину, женщину ранило, водителя. А так как бы ездим туда-сюда. Может, повезет.
Назустріч ледь їде автівка з українським прапором, пострілена.
Попав під обстріл і ушла машина в сторону.
120 кілометрів – це може стати гарантією життя. На позиції 93-ї бригади та правого сектору авто влітає. Тут на передовій солдати та добровольці пліч-опліч.
Мы очень подружились с военными, они чувствуют в нас поддержку моральную, когда мы приезжаем, они радуются. Нам приятно видеть их лица, когда мы видим, <laughs> что они радуются, видя нас. Вот. Мы со всеми подружились, мы тут как большая семья.
До летовища Донецька якихось 600 метрів, на передовій ще юнаки і вже пенсіонери. 19-річний кулеметник з Франківщини називає себе Да Вінчі.
Ну, страх взагалі-то він весь час є в деяких, ну, не весь час, а в деяких іменно випадках. Це природньо. То, що просто для кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюсь.
Вони вже кілька місяців під обстрілами градів та мінометів прикривають єдину дорогу до летовища Донецьк. Це і є передова під Донецьком. Тут, власне, хлопці з правого сектору разом з бійцями 93-ї механізованої бригади тримають оборону летовища. До нього рукою подати. Зараз хлопці відбивають атаку терористів. Кулі над вухами та розриви мінометних бомб – тут звичне явище. Незвичний статус, в якому бійці з правого сектору віддають життя за Україну.
Найбільша потреба в легалізації нашого підрозділу і все. Тоді ми будемо мати статус, відповідне озброєння і будемо нормально воювати, а не трофеями, а нормальним озброєнням.
Поки бійці воюють і стримують атаки бойовиків у столиці, чиновники Генштабу досі не придумали, що з ними робити.
Бракує дуже сильно важкої техніки. В принципі, техніки є, але її мало. Та й, в принципі, не знаю, боєприпаси би побільше.
А ці хлопці вже понюхали пороху з 93-ю бригадою і під Савур-Могилою, і під Донецьком, і Авдіївкою. Вони на шкільних автобусах вивозили поранених та вбитих з інших підрозділів, які розбігалися з полю бою.
Автомати кидають все і ходять назад. Багато. І в основному це йде ВДВ. Ті, що кричали поначалу, що ми ВДВшники, нам по барабану, потім кидають оружие і тікають. Пропадають безвісти.
Бояться просто.
Ще одну атаку терористів разом із військовими бійці з правого сектору відбили. Найбільше злі вояки на політиків, які надали Донеччині особливого статусу. Вони, кажуть солдати, тільки граються у війнушки, а хлопці гинуть сотнями.
Да, это, безусловно, предательство. Предательство украинского народа, украинской нации.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, ТСН 1+1.